ЧарівніКазкиПроШколу. Читає Валентина Виноградова. КАЗКА ПРО ПЕРШЕ ВЕРЕСНЯ. Авторка Юлія Смаль. Сьогодні останній день літа. Вже куплені ручки, зошити, одягнуті у новенькі обкладинки книжки, сьогодні ночуватимуть на письмовому столі. Відпрасована мамою форма гарно складена на стільці. Даринка вкладається спати. Другий клас – це не жарти. Вже почнуть ставити оцінки. Як цікаво буде всіх побачити після літа. Сама Даринка знає, як змінилася за цей час. Виросла, засмагла. Гарна була пора, але вже й вчитися хочеться. Ой, як кортить, щоб швидше настало завтра. Ось так, хвилюючись, Даринка не помітила, як заснула. Мама тихенько зазирнула в її кімнату, вкрила ковдрою, поправила подушку і поцілувала на ніч. Вже другий клас, яка доросла донька, і коли виросла. Клацнув вимикач і зачинилися двері. Даринко, доню, прокидайся, час уже вставати до школи. Добре, мамо, встаю. Даринка вскочила у капці і побігла до ванної умиватися. Мама приготувала канапки, зробила запашного чаю. Їж, не поспішай, у нас ще є час. Та дівчинці зовсім не хотілося чекати. Даринка швиденько з'їла свій сніданок і побігла вдягатися. Нова форма виглядала дуже по-дорослому. Мама прикрасила кіски бантиками, дістала з вази букет айстр для вчительки. Ну, нарешті вибігла з хати. А по дорозі: «Привіт, Даринко! Вітаю зі святом!» – цвірінькнув горобець, який вистрибнув невідомо звідки перед самісіньким носом. «Добрий день, дівчинко, гарно вчися», – серйозно мовив надутий голуб.
Яке там гарно? Кому треба те гарно? Проскрекотіла сорока. Від здивування Даруся завмерла. Птахи розмовляють? Ой, а де поділася мама? А де татко? Розгублена дівчинка озиралася навкруги і не впізнавала свого двору. Де я? Ледь не плачучи, вигукнула вона. Як це де? Як це де? Знову вставила свого гострого дзьоба у розмову сорока. В країні знань. Але ж такої країни не існує. Існує, дитино, ще й як існує, зронила кілька червоних ягідок горобина. Ось дивись, в тому кутку в нас район уроку Україна і я. Там живуть герб з прапором. А ще є область математики. Он там, бачиш? Дерево простягло гілку і показало туди, де одиниці грали в шахи з двійками, а п'ятірки вирішували додаватись їм до трійок чи краще до четвірок. Вони довго вагались, а врешті додались самі до себе. П'ятірки зчинили такий галас, що всі цифри переплутались. Одинички опинилися біля дев'яток, а двійки біля четвірок. Бачиш, Даринко, тобі доведеться допомогти цифрам стати по порядку, бо вони загородили дорогу. Даринка допомогла, і нарешті в області математики настали тиша і порядок. Дівчинка покрутила головою і побачила, що є ще й квартал читання, де цілі рядки букв ходили за руки одна з одною і про щось розповідали. З того місця, де стояла Даринка, було чути лише тихе бубоніння. А потім ще стало видно область української мови. Суворі крапки й коми уважно дивилися на речення, визначаючи, чи є в ньому помилка. От раптом помилка знайшлась. Комі довелося брати червону ручку, щоб її виправити. Помилка не давалась, пручалась, намагалася втекти, і знову Даринці довелося допомагати.
Навколо поважно в капелюхах і нових обгортках ходили підручники. От пройшла читанка. «Добрий день, люба дівчинко», – привіталася вона. «Сподіваюся, ти добре вмієш читати. Цього року доведеться часто брати мене до рук. Та якщо ти не лінуватимешся, я допомагатиму». «Я люблю читати», – вигукнула дівчинка. «Це добре. Бачу, ти гарно вчитимешся. Бажаю тобі успіху. А тепер можеш бігти далі. Ти дуже допомогла нашій країні знань. Біжи, не запізнись на перший урок». Слідом пробігла математика. Вічно заклопотана, вона лише встигла подякувати за допомогу цифрам. Тільки дівчинка розтулила рота, щоб відповісти, а математика вже й зникла. Українська мова привіталася, але не заговорила до Даринки, тільки лагідно всміхнулася. Дівчинка стисла свій букет, попрощалася з усіма. Дорогою їй траплялися вчені лисиці, кіт у чоботях із казками під лапою. І от, коли вона дійшла до школи і мала привітатися до однокласників: «Даринко, прокидайся, пора збиратися до школи». О, то це був лише сон, подумала Даринка, усміхнулась, вскочила у капці і побігла вмиватися і збиратися до школи. ОЛІВЧИК-ЛІНИВЧИК. Авторка Леся Храплива-Щур. Пішов восени малий Михась у школу. Купила йому мати, щоб мав що читати, книжечку з образками. Купив йому тато, щоб мав на чому писати, зошит з лінійками. Купив йому братчик Левчик гарненький олівчик. Став Михась щоднини у школу поспішати, бо хотів навчитися скоренько писати, а олівчик помагав йому, як знав. Через тиждень вже обидва навчилися багато, пишуть мама, баба, дідо, тато.
Та нараз скоїлося лихо. Розказати? Вночі заснув Михась у ліжку, а на столі поклав свій олівець і книжку. А з кутка шкряб-шкряб виходить нишком довгохвоста мишка, гризи книжка. Гей, олівчику, здоров, мій пане! Що за діло ти задумав препогане? Михасові допомагаєш дуже, а зате він голову тобі все струже. Говорила та й говорила, сидячи за пляшкою чернила, аж послухав наш олівчик її мову і сказав собі: «Ні, не писатиму вже знову». А Михась нічого й не знає. Ранком іде, у школу поспішає, сів на лавку та й почав писати. Пише мама, а виходить тато, пише груші, а виходять сливи. Щось Михась сьогодні нещасливий. Пише вівці, а виходить кози. Вже пливуть по личку Михасеві сльози. Ні, вже, мабуть, не писатиму ніколи. І Михась з плачем побіг зі школи. І сидить Михась 3 дні у хаті. Вже з нудьги не може їсти й спати, а книжки та зошит з лінійками припадають у куточку порохами. Просить книжка. Ой, олівче, друже, та не будь такий упертий дуже. Просить зошит. Сумно тут сидіти, коли в школу йдуть усі чемні діти. А олівчик: Ні, дайте ви спокій мені. Будьте тихо, ні дуду, я писати не буду. А з четвертого дня братчик Левчик купив Михасеві новий олівчик. Зрадів Михась, як ще ніколи, вхопив зошит, книжку та побіг до школи. Той новий олівчик пильний, працьовитий, вже Михася хвалить знов учитель. А олівчика лінивчика в кутку кімнати вже кінчає мишка догризати.